Привіт усім глядачам ютуб каналу f1ualeague. Наша постійна рубрика 10 питань, які ми задаємо симрейсерам нашої ліги, та й не тільки. І сьогодні до нас завітав на 33% чемпіон Кубку конструкторів п'ятого сезону Slick Racing Ukraine. Це Сергій Гіленко. Вітаємо тебе, Сергію.
Всім привіт, дорогі друзі, привіт, Ігоре, радий завітати до тебе на 10 питань.
Ну, вже традиційне таке нульове питання, яке ми задаємо нашим гостям. Скажи, будь ласка, за яких умов ти вперше взагалі дізнався про Формулу 1?
Це дуже цікаве питання. Я можу відповісти, що це було дитинство. Мені було десь роки 2 або 3, але це такі спогади дуже маленькі, дуже важко згадати щось, але я пам'ятаю, що виступав Міхаель Шумахер. Я вболівав за нього. Для мене це такий епохальний гонщик, який щось змінив. В плані стилю пілотування це вже я потім дізнався, але так для мене це було. Коли мені стало цікаво споглядати за Формулою 1, це вже було трошки пізніше, ще 2009 рік, Brawn GP, їх феноменальні виступи, перші виступи в сезоні 2009 року.
Ну і перейдемо вже до першого питання. Я така невеличка предісторія. Не бачив, як ти взагалі раніше катався. Тільки, якщо правильно пам'ятаю, ти приєднався, ну коли я катався у сліках, то ти приєднався наприкінці четвертого сезону, правильно?
Ні, четвертий сезон я їхав спочатку і до кінця. Я ж проходив кваліфікацію, потім ми з Печульом їхали в Red Bull так само з першого етапу до останнього. Просто у нас так вийшло, як і в п'ятому сезоні. Спочатку такі якісь гонки незрозумілі, і під кінець ми вже розігналися, вже почали приїжджати там на подіум, вже щось у нас почало виходити. І от просто в кінці ми стали більш помітними, ніж на початку сезону.
По четвертому сезону так ще, ну, чесно кажучи, так, ти швидкий, но ніби щось тобі не вистачало. А ось у п'ятому сезоні я вже слідкував за усіма перегонами, я бачу, що ти дійсно такий швидкий хлопець. І цікаво було б почути від тебе такі поради. Це перше питання до тебе. Скажи, як ти думаєш, що необхідно для того, щоб прогресувати і ставати швидше? Ну, принаймні у Формулі 1.23.
Перш за все, що б я б сказав, це мати можливість боротися. Тобто навіть якщо ти швидкий і ти найшвидший, наприклад, в лізі, і в тебе нема суперників, це дуже погано, тому що ти не будеш прогресувати, не будеш мати якийсь орієнтир, куди треба рухатись. Це, по-перше, це найважливіше, бо якщо ти будеш їздити постійно перший, ти повільно, але будеш трошки втрачати в швидкості. Друге, це тайм-тріал. Не для того, щоб знайти швидкість, а більше для того, щоб зрозуміти рельєф траси, бо на кожній трасі рельєф різний, є різні поребрики, по-різному вони з машиною працюють. Десь може воно тебе трошки піднести, десь може навпаки допомогти. І третє – це підготовка до самої гонки. Якщо потрібно їхати швидко в гонці, це розрахунок шин, дивитися, як потрібно з ними працювати. Бо мало хто на це звертає увагу. Це не означає, що треба їхати повільно, це означає, що треба їхати без помилок, старатися. Бо в кінці може статися так, що, наприклад, задні шини дуже сильно зносилися, і ти вже не можеш їхати швидко.
Ось ці три речі треба враховувати, і я думаю, що швидкість з'явиться.
Окей, дякую тобі. Віталію Кулику я задавав питання про його ідеальну конфігурацію треку, Оресту Гуцулу, яким він бачить календар на 2024 рік у реальному житті, його, так би мовити, пік трас. У тебе я хочу запитати ось що. Дивись, ти можеш включити у сезон будь-яких пілотів, які вже завершили кар'єру, які ще наразі катаються, ну, які вже, так би мовити, ну, немає з нами цих людей, цих пілотів, вони померли. І ось цікаво було почути твою двадцятку пілотів, яких ти хотів би побачити в сезоні 2024 року.
Прям 20 пілотів назвати?
Або хоча б ти можеш деяких пілотів залишити, які наразі є, а яких не хочеш, то можеш їх обрати.
Я б 100% залишив це Хемільтон, це Верстапен, Норріс, Піастрі я залишив би, Рік'ярдо залишив. І навіть не знаю, тут треба довго думати, кого б я залишив, але я 100% хотів би бачити Міхаеля Шумахера в 24-му сезоні, Міка Шумахера, Дженсона Баттона, Міка Хакінен і Нікі Лауда.
Можливо, Ральфа Шумахера.
<laughs> Ну, це вже була б дуже така компанія у них.
<laughs>
Ні, просто Міхаель Шумахер і Мік Шумахер.
Ну окей, давай залишимо так. Нехай це буде не двадцятка, можливо, десь десятка.
Ну, буде ось така десятка золота, десятка буде десь позаду.
Угу, окей. А скажи, будь ласка, якби ти мав можливість за півгодини навчитися чого завгодно, ось взагалі чого завгодно, чого б ти саме навчився?
Це дуже цікаве питання. Я думаю, що потрібно було б дуже гарно подумати, дуже добре подумати, зрозуміти, що саме мені було потрібно. Прямо зараз, якщо так відповісти, то я б хотів би навчитися читати думки людей. Тобто розуміти, про що вони думають, чого вони хочуть, що вони хочуть побачити, що вони хочуть зробити і так далі. Якщо це, звісно, було б можливо.
Це таке ось читерство, я б сказав.
Треба брати по максимуму.
<laughs> Окей. Чи полюбляєш ти взагалі дивитися фільми?
Можу відповісти так. Раніше я дуже полюбляв дивитися фільми, але з часом вийшло так, що в мене не вистачає на це часу. Я навчаюся, працюю і просто я не встигаю. Навіть якщо в мене є час, мені хочеться якось відпочити, бо для мене дивитися фільм – це першочергово зрозуміти суть, що нам хочуть цим донести, тобто якусь мету, ще щось. І для мене це також якась робота. Тому останнім часом я не дуже полюбляю дивитися фільми.
Угу. А взагалі, чи був такий фільм, який вразив тебе найбільше?
Мене найбільше вразив ще у дитинстві це «Подвійний форсаж». Як на мене, це легендарний фільм, один з останніх справжніх форсажів. Тому так, «Подвійний форсаж».
А чим саме? Це швидкість, чи сім'я, чи що? Ні, тоді ще не було сім'ї. Ну, у подвійному це таке ще не було.
Подвійному не було. Першочергово це круті тачки, це стиль, це збалансований стиль. Це не так, що, знаєш, взяли машину і на неї просто накидали все, що було, а ось ідеальний баланс дизайну.
А може, ну, у подвійному форсажі є щось таке, чого тобі не вистачає? Ну, у цьому фільмі, наприклад. Може б ти хотів це додати?
Насправді ідеально збалансований фільм. Я б не знаю, що я міг би додати до цього фільму, щоб він став краще. Я думаю, що я б додав би щось, і він би став би гірше, ніж він є насправді.
Угу. Окей. Ну, давай трішки так розгрузимось. Ну, класичні мрії. Ти впіймав золоту рибку. Які три бажання ти загадав би?
10 мільярдів доларів. В принципі, все інше можна вже купити, да? <laughs> Після такого бажання. Стати розумнішою людиною, ніж я є насправді зараз, на даний момент. А третє бажання – стати найшвидшим.
Я хотів сказати, можливо, перемогти у шостому сезоні Slick Racing Ukraine. <laughs>
Це якось дуже маленьке таке бажання. Просто стати найшвидшим в усьому світі.
Угу. А чому саме 10 мільярдів? Чому ж вже не брати би 20?
Я просто розраховував, що мільярду, в принципі, вистачить на 100 років життя, дуже гарного життя. От. А потім подумав, ну, блін, в мене є, типу, такі бажання, ну, 10 мільярдів хай буде, бо 100 мільярдів буде дуже важко витратити.
Окей. Уяви, що наше життя – це гра, наприклад, як PUBG, там, да? І у кожного з нас є певний там інвентар лімітований. Ти у цьому інвентарі маєш право тримати лише максимум 6 речей у своїй власності, так би мовити. Що б це було?
Мгм. А в цьому інвентарі по розміру які речі, чи не обмежено, там може бути і будинок.
Не обмежено, не обмежено.
6 речей. 100% це буде автомобіль на 4 колесах. Це важливе уточнення.
<laughs> А які саме?
Пу-пу-пу, це гарне питання. Феррарі 812 Superfast. Так, щоб от по кайфу їздити. Далі будинок мені буде потрібен. Не дуже великий, але і не маленький, щоб можна було там поставити Феррарі. Залишилося 4 речі. Це дуже цікаве питання. Потрібно думати. Я насправді з тих людей, які люблять підходити до питань стратегічно, з якоюсь тактикою, все продумувати. І ось так відповісти, це може бути дуже важко для мене, але нехай це буде...
Ну, якби це не банально було, дивись, ось ти стоїш на дорозі, біля тебе машина, перед тобою твій будинок, напевно, ще, можливо, потрібен телефон. <laughs> Якби це банально не було, так. <laughs>
Тобто в мене повинно бути тільки 6 речей, більше в мене не буде.
Ну, так. Ну, ми не рахуємо одяг, таке, знаєш, одяг це вже до кожного як там.
Так, я вибрав би телефон, але я б хотів би мати якийсь телефон кнопочний, без інтернету. Хотілося б максимально віддалитися від цього і жити, як раніше жили ми, років 15 назад. Я думаю, що це було б дуже цікаво. Так, якийсь гарний годинник, Rolex чи щось. Ну, це так, щоб стиль теж був присутній. Бо, як я сказав, мені подобається подвійний форсаж, а без стилю нікуди. Дуже крутий SimRig, SimCube Ultimate, кокпіт, крутий комп'ютер. Ну, це як один bundle повністю. І шосте, це дуже важко. Дуже важко зрозуміти, що мені насправді потрібно. Я думаю, що 5 от буде мені достатньо, бо шосте вже буде дуже важко придумати.
Окей, дякую. А скажи, чи є така взагалі людина у світі, від якої ти в захваті?
Насправді є декілька людей, від яких я в захваті, і в кожної по-різному, від чого я в захваті. Зараз в форматі нашого інтерв'ю я б сказав, що це Міхаель Шумахер. В захваті від його титулів, від того, як він боровся за свої чемпіонства ще до того, поки не з'явилася його Феррарі. Це я маю на увазі всі Феррарі з періоду 2000 року до 2004-го. Тому так, це буде Міхаель Шумахер.
Угу. А якщо брати з рідних та близьких?
Якщо з рідних та близьких, я не можу так однозначно сказати, бо всі будуть потім дивитися це відео 10 питань, і хтось образиться, тому я краще не буду виділяти однієї людини. Я скажу, що всі для мене, це всі для мене. З моєї сім'ї, з моїх родичів і так далі.
В захваті від усіх близьких.
Я в захваті від усіх, це просто неймовірно.
Окей, добре. Ось таке, насправді, нестандартне питання, але все ж таки восьме питання. Скажи, будь ласка, Сергію, як ти вважаєш, що є найбільшою несправедливістю у сучасному суспільстві?
Дуже цікаве питання. Насправді, дуже.
Можливо, це якось пов'язано з негативними якостями людини.
На мою думку, в сучасному суспільстві найбільшою несправедливістю є те, що деякі люди отримують більше уваги до себе, більше якісь благ до себе, ніж вони справді цього заслуговують. Тобто є люди, які могли би отримати більше, їх могли би почути люди більше, але їх не чують, а чують навпаки тих, хто дійсно з себе майже нічого не представляє. Таке відбувається в сучасному світі, в сучасному суспільстві, і для мене це найбільша несправедливість.
Це, так би мовити, умовний розподіл людей на класи, там середній, нижчий, там вищий клас, враховуючи їх фінансовий стан, так?
Ну, можна і так сказати, але не тільки спираючись на фінансовий стан. Тобто людина може бути в плані фінансового стану не такого і високого рівня, але вона може просто мати за рахунок своєї персони і так далі в світі більше ваги.
Окей, ну, до нас приходив пілот нашого 9-го сезону Святослав Кузнєцов, і він сказав, що не вистачає спортивної складової у сучасній Формулі 1. А ось на твою думку, що зараз у Формулі 1 зайве? Ось чого занадто багато, так би мовити, у Формулі 1?
Дуже багато бюрократії, якщо можна так сказати, дуже багато правил, дуже багато обмежень, які насправді не такі важливі. Це по-перше. По-друге, це подвійні стандарти. До одного гонщика, до іншого гонщика можуть бути різні штрафи, різні покарання і так далі. Ось це мені не подобається в сучасній формулі. Я вважаю, що якщо це спорт, це якась спортивна складова, то покарання для всіх повинні бути однаковими, незалежно від того, яка це команда, який це гонщик.
А ось ти казав про правила, які не такі уж і важливі, а які саме?
Ну, я мав на увазі не дуже правило, а ось там, наприклад, штрафи за якісь дії, які не предписані регламентом. Тобто я мав на увазі те, що якщо не напряму вони заборонені в гонках і в формулі, то треба не давати покарання гонщику за те, що він зробив, а змінити регламент за це. Ось це я мав на увазі першочергово під цим.
Угу, окей. Ну і останнє вже традиційне питання, яке ми задаємо усім нашим учасникам. Розкажи, будь ласка, про найкращу пораду у своєму житті, яка принесла тобі хороші результати.
Найкраща порада в моєму житті, я її отримав, я не пам'ятаю від кого, чесно, але батько завжди казав мені. Я просто не пам'ятаю, від нього я це вперше почув чи від когось іншого. Старайся і пробуй. Намагайся щось зробити, намагайся щось спробувати, якщо це можливо. Тобто не витрачай свій час, а якщо тобі щось, от є у тебе можливість щось спробувати, спробуй. Можливо, це дасть тобі хороший результат.
Угу. Дякую, дякую. Чудова відповідь. Та й взагалі дякую тобі, Сергій, що завітав та взяв участь у нашій рубриці. Ну, як то кажуть, до зустрічі на трасі.
До зустрічі на трасі. Дякую всім, хто дивився 10 питань. Був радий дати відповідь на кожне запитання.